Трошки снігу випало у Трускавці. І зразу зверніть увагу, наскільки гарніше стало в парку в верхній частині. З того боку видно кришталевий палац. А ми прогуляємось так вниз сходами. Спустимося до бювету. А від бювету прогуляємося кілька кроків в центр. До речі, ця алейка така побита, покоцана там. Мені теж здавалося, що вона завжди така була, але недавно дивився своє ж відео за дві тисячі двадцятий рік, та вона ціла. <laughs> Уявіть собі, у дві тисячі двадцятому році ця алейка верхня була ціла, ще не така побита. Тому все-таки є певна користь в тому, щоб фіксувати історію Трускавця. Хоча б для себе буде розуміння, як це було. А лівіше знову ж таки видно трошки кришталевого палацу. Санаторій «Весна». Ай, вибачте, готель «Весна». Я все забуваю, що це готель «Весна». Щоб вони не образили, що я їх санаторієм називаю. Спустимось до бювету. Сходами. Сходи мали би бути почищені. От настав той час, що потрохи-потрохи люди, які приїхали в Трускавець, отак, відпочити. Їхній приїзд ніяк не зв'язаний ні з Новим роком, ні з Різдвом, ні з тим, щоб попити нафтусю. Цього року найбільше людей, які приїхали відпочинок, вони приїхали просто відпочити. Кінець року, закінчили свої справи в Києві. Ну і так прийнято, що десь орієнтовно з першого по десяте, дванадцяте січня поїхати кудись відпочити. Ну, цього року багато хто для себе обрав Трускавець для такого відпочинку. Так, до чого я вів? Ці люди вже потрошки роз'їхалися. Трускавець набуває своєї звичної атмосфери. А, тут дерево впало так. Так, його ще й не прибрали. Набуває Трускавець своєї звичної атмосфери. Ну що тут ще? Дитячі табори залишаються. Вони ще будуть протягом січня. Бювет. Гарний має вигляд бювет. А ми пройдемо повз бювет. Підемо в напрямку до ялинки. Ялинка ще стоїть.
То наближається дванадцята година, звичайно, вже отот бювет мають відкрити, але, але, але ще не відкрили. Тому що нікого нема. Та як відкриють, не сильно більше. Тут когось буде. До речі, гусак. <laughs> Давно ми не підходили до гусака. Так, треба стати справа, знаєте, цей жарт. Стаєш справа і по лівому плечі. Привіт, гусак. Е-е, навіть не озирнувся. Весна, сходи. До весни. Торговий центр продовжує будуватися. Голуби. Та, як я вам казав, що в основному дитячі екскурсійні групи. А місто в основному все-таки порожнє. Тут сніжок хоч випав, але вже тане на сонечко. Незважаючи на морозну погоду, сніжок починає підтавати. Та й що, ще кілька кроків центральною вуличкою. Вітром трошки дах пошкодило.
Пам'ятаєте, як ярмарок тут на алейці прямо був? <laughs> Були часи. А пам'ятаєте, як ярмарок там далі був? За ялиночкою. Так, були часи. А цього року найкраще, цього року ярмарку взагалі нема.
Місті Трускавець відкрилася стоматологічна клініка Назарія Мороза, яка пропонує весь спектр стоматологічних послуг і оснащена передовим обладнанням для лікування та діагностики. Комфортний та впевненість в результаті – те, на що може розраховувати кожен, хто сюди завітає. Місто Трускавець, вулиця Бориславська, сорок три А, телефон нуль шістдесят сім триста сімдесят шість двадцять дев'ять двадцять дев'ять.
Слизько. Пам'ятайте, що тут слизько.
Ти впевнена в собі на сто відсотків. Сучасні технології, щоб зберегти і відновити молодість та красу в клініці косметології Еліф.